Справжні речі цифрами не вимірюються. Дорослих треба пробачити, бо найголовніше про нас – це точно не цифри. Більш від того, я дуже сумніваюся, що найголовніше про людину, найцікавіше, найважливіше ми можемо знайти в енциклопедії, навіть у Вікіпедії. Шевченко, як і кожна людина, а тим паче видатна людина, точно не вимірюється сантиметрами, кілограмами чи навіть прожитими роками життя. А все ж. Цифри важливі, тому що вони здатні об'єктивно, без пафосу, розповісти головні факти про особистість. Звісно, цифри – це не головне. Але я твердо переконаний, що найбільше б Тарас Шевченко тішився, якби багатомільйонна українська нація багатомільйонними накладами видавала його твори, утверджувала себе не тільки у любові до культури, літератури, мистецтва, а дуже високими показниками свого економічного успіху, внутрішнього валового продукту і рівнем життя. Огонь, а не попіл. Вітаю, товариство! Мене звати Богдан Тихолоз, і це проєкт «Огонь, а не попіл», перечитаний Шевченко за підтримки Українського культурного фонду в рамках конкурсної програми «Стипендія». Ми продовжуємо говорити про Шевченка. Шевченко, як і кожна людина, а тим паче видатна людина, точно не вимірюється сантиметрами, кілограмами чи навіть прожитими роками життя. Цифри багато означають у нашому сьогоднішньому житті. Іноді, я б сказав, ми стаємо рабами цифр. Мені пригадується початок знаменитої казки, філософської, власне, казки притчі Антуана де Сент-Екзюпері «Маленький принц». Пам'ятаєте? Дорослі дуже люблять цифри. Коли ти розповідаєш їм, що в тебе є новий друг, то вони ніколи тебе не запитають, а який в нього голос, а у що він любить бавитися, чи любить він метеликів. Вони обов'язково запитають, скільки йому років, скільки в нього братів і сестер, скільки заробляють його батьки. Але ж не це найцікавіше. Коли ти побачиш якийсь дуже гарний будинок і скажеш, що в нього на даху живуть голуби, вони тебе запитають, а скільки коштує цей будинок, а який номер цього будинку, на якій вулиці він розташований. Але ми розуміємо чудово, що справжні речі цифрами не вимірюються. Дорослих треба пробачити. Приблизно так розповідає Антуан де Сент-Екзюпері у своєму «Маленькому принці», і він має рацію. Бо найголовніше про нас – це точно не цифри. Більш від того, я дуже сумніваюся, що найголовніше про людину, найцікавіше, найважливіше ми можемо знайти в енциклопедії, навіть у Вікіпедії.
Так і про Шевченка. Найголовніше пише не у Вікіпедії. Найголовніше це те, що він написав у власних творах і передусім у своїй поезії, яку ми знаємо під загальною назвою «Кобзар». А все ж, цифри важливі, тому що вони здатні об'єктивно, без пафосу, розповісти головні факти про особистість. Тому важливим розділом нашої інтелектуальної мандрівки, творчою спадщиною і долею Шевченка є той тематичний блок, який я назвав «Шевченко в цифрах. Геній без пафосу». Щоб розкрити постать Шевченка в цифрах, ми послідовно висвітлимо три теми: особистість і доля, творча спадщина, пам'ять і слава. Особистість, звичайно, ніколи повністю не вимірюється цифрами. Колись Конфуцій казав: людина міряється не від ніг до голови, а від голови до неба. І, без сумніву, і постать Шевченка не вимірюється його зростом, вагою чи кількістю прожитих років. Але згодьмося, час, який нам відведений на цій землі, кількість дітей у нашій сім'ї, тривалість життя наших батьків, те, як ми платимо за свою свободу, за свою освіту, за свою самореалізацію, це також неймовірно важливо. Отже, особистість і доля в цифрах. Загальновідомо, що тривалість земного життя Шевченка сорок сім років. Це, відверто кажучи, не надто багато. Але треба розуміти, що всередині дев'ятнадцятого століття середня тривалість життя людини, а особливо чоловіка, була навіть нижчою. Тому штука не в тому, скільки років прожив Шевченко, а чим він ці роки наповнив. Із цих сорока семи років Шевченко двадцять чотири роки був кріпаком, де-факто рабом, людиною без права розпоряджатися власним життям і власною долею. Ще одинадцять років Шевченко перебував під слідством і на засланні. Більшість цього часу він провів на примусовій військовій службі у війську Російської імперії, тобто у чужій ворожій армії. Тому він ненавидів солдатчину і вважав ці роки роками неволі. Лише дванадцять років, тобто чверть життя, Шевченко був відносно вільною людиною, вільним художником. Саме цей свій титул, це своє самоозначення він вважав найважливішим для себе і так і підписувався – вільний художник Тарас Шевченко. Шевченко – син України.
Але тридцять років свого життя він провів на чужині і лише сімнадцять в Україні. З них чотирнадцять у дитинстві і загалом близько трьох років за три подорожі в Україну. Парадокс. Найбільший український поет не жив в Україні, а подорожував в Україну. Шевченко походив із багатодітної селянської родини і був третьою дитиною із шести. Ще дві старші сестри померли ще до його народження. Коли малому Тарасу було дев'ять літ, померла його мати Катерина. Їй було лише тридцять вісім років. А ще за два роки помер і батько Григорій, на той час сорокачотирирічний чоловік. Тарасові тоді було лише одинадцять. Так він став круглим сиротою. Найбільшою мрією Шевченка була свобода. Тараса Шевченка викупили з кріпацтва за дві тисячі п'ятсот карбованців асигнаціями, що на той час дорівнювало приблизно сорока п'яти кілограмам чистого срібла. Саме за цю суму пан Енгельгард відпустив поета тисяча вісімсот тридцять восьмого року. Такою була ціна його свободи. Зріст Шевченка, за даними формулярного списку про службу лінійного Оренбурзького батальйону номер один за тисяча вісімсот п'ятдесят третій рік, становив два аршини п'ять вершків, що в перерахунку становить близько ста шістдесяти чотирьох сантиметрів. Треба сказати, що на той час це був середній зріст чоловіка. Шевченко, особливо у пізній фазі свого життя, після звільнення із заслання, понад усе прагнув створити сім'ю. Він тричі сватався до різних дівчат, але, на жаль, жодного разу так і не одружився. Шевченко володів чотирма мовами: рідною українською, саме українською написано більшість його творів, передусім поетичних, російською, церковнослов'янською і польською, останньою на побутовому рівні. Шевченко в цифрах – це також його творча спадщина. Людина – це те, що вона після себе залишає, незалежно від кількості прожитих років, можливо, навіть важливіше те, що починається після нашого відходу у вічність, бо саме це визначає, наскільки тривкий слід ми залишили після себе. Шевченко залишив неймовірно щедру, багату творчу спадщину і неймовірно тривкий слід. Слід Шевченка-творця у цифрах. Шевченко як автор, Шевченко як творець – це поет і художник. Він реалізувався однаковою мірою і в літературі, і у візуальних мистецтвах, у живописі і в графіці.
Як автор Шевченко мав близько десяти прибраних імен, тобто псевдонімів та криптонімів. Він підписувався Т Ш, Кобзар, Кобзар Дармограй, зокрема саме цим псевдонімом Кобзар Дармограй підписані його російськомовні повісті, прозові твори, а також просто Дармограй, Перебендя і навіть Руель. Шевченко-письменник залишив після себе велику літературну спадщину. Це двісті тридцять сім поетичних творів, віршів та поем. Із них двісті тридцять п'ять українською і два російською мовами. Понад двісті віршів та близько двох десятків поем. Дев'ять повістей, написаних російською мовою на засланні у Новопетровському укріпленні. І дві п'єси. Одна завершена «Назар Стодоля» і уривок історичної п'єси «Никита Гайдай». Шевченко, як прозаїк, також автор так званого журналу, тобто щоденника, автобіографії, низки статей і понад двохсот п'ятдесяти листів, в тому числі дев'ятнадцять офіційних та колективних листів, а решта приватні, до його друзів і приятелів. За життя автора його поетичні збірки виходили тричі і щоразу під назвою «Кобзар». Це справді символічне автоокреслення самого Шевченка. тисяча вісімсот сорокового року вийшов так званий перший Кобзар, який містив лише вісім творів і зчинив цілу революцію в історію українського письменства. тисяча вісімсот сорок четвертого року з'явився друком Чигиринський Кобзар і Гайдамаки. Насправді це був передрук першого видання Кобзаря із додатком поеми Гайдамаки. І нарешті тисяча вісімсот шістдесятого року було опубліковано Кобзар, що містив сімнадцять творів, які друкувалися перед тим у тисяча вісімсот сорокових п'ятдесятих роках. Це було останнє прижиттєве видання Кобзаря Тараса Шевченка. Сьогоднішній Кобзар містить усю поетичну спадщину Тараса Шевченка, тобто близько двох з половиною сотень віршів та поем. Орієнтовний обсяг поетичного доробку Шевченка понад двадцять дві тисячі віршованих рядків. Проте Шевченко не тільки поет, але й художник. Більш від того, його сучасники і знали його дуже часто саме насамперед як художника. Художника, який працював як живописець і графік, зокрема гравер. Як художник Шевченко – автор понад тисячі ста мистецьких творів. До нашого часу дійшли вісімсот тридцять п'ять картин і малюнків Шевченка в оригіналах і почасти в гравюрах на металі і на дереві.
Крім того, відомо про двісті сімдесят вісім утрачених або незнайдених робіт. Мистецька спадщина Шевченка художника – це двісті десять акварелей, передусім пейзажів, сто п'ятдесят портретів, двадцять сім офортів, з них шість у серії «Живописна Україна», понад двісті тридцять олівцевих рисунків ландшафтів, тобто краєвидів України, ескізи, етюди, начерки на трьохсот шістдесяти сторінках рукописів та альбомів. Відомо близько п'ятдесяти авторських зображень Шевченка, серед яких тринадцять збережених і дев'ять незнайдених автопортретів, численні автошаржі, автокарикатури на полях рукописів і аркушах альбомів. Шевченко хотів пізнавати себе глибше і як художник малював себе досить часто. Також до нашого часу дійшло десять фотографій, світлин Шевченка. Ще одна не збереглася, але відома із рисунку копії художника Михайла Микешина, фронтиспису до видання Кобзаря тисяча вісімсот шістдесятого року. Найповніше академічне зібрання творів Тараса Шевченка, яке вийшло друком у Києві на початку третього тисячоліття, складає дванадцять величних томів. З них шість томів літературної спадщини і ще шість мистецької. Такими є кількісні параметри творчого доробку Тараса Шевченка. Шевченко в цифрах. Пам'ять і слава. Здавалося б, прагнути слави – це щось таке, чого варто соромитись. Водночас слава – дуже важливе для Шевченка поняття. Я думаю, що передусім йому йшлося про відгомін його творчої енергії, про відгук її у серцях, у душах, у розумах його читачів. Його не цікавила слава сама по собі, його цікавив його вплив на майбутні покоління та й врешті на своїх сучасників. Шевченка, як поета, неймовірно ображало мовчання критики і мовчання читачів. Він дуже болісно це сприймав, ставив собі питання, для кого я пишу, для чого, або ображався, згіршено констатував: ніхто й не гавкне, й не лайне, неначе й не було мене. Але він таки був, і він таки здобувся на неймовірно вдячну пам'ять нащадків і на велику і тривалу славу як поет, як художник і як національний символ України. Сьогодні у світі діє понад вісімдесят музеїв і меморіальних закладів, присвячених Шевченкові. тисяча триста вісімдесят чотири монументи Шевченкові встановлено у цілому світі, включно із численними погруддями, повнофігурними пам'ятниками, пам'ятними знаками, меморіальними дошками та алегоричними скульптурними зображеннями. З них в Україні налічується тисяча двісті п'ятдесят шість монументів, а ще сто двадцять вісім в сорока країнах світу – Бразилії, Сполучених Штатах Америки, Китаї тощо.
Це найбільша у світі кількість монументів, встановлених діячеві культури. Так, в світовій історії бували постаті, яким встановлено навіть більше пам'ятників, ніж Шевченкові. Наприклад, Владимир Ілліч Ленін. Але це точно не діяч культури. Це кривавий диктатор. І пам'ятники йому встановлювали не з любові, а як інструмент ідеологічної пропаганди. Пам'ятники Шевченкові постали із народної любові і вдячності. В цьому його за кількістю монументів перевищив хіба Будда. Постать Шевченка увічнена в українській топоніміці. В Україні існує двадцять п'ять варіацій назв міст, селищ та сіл, присвячених Шевченкові. Тарасівка, Шевченкове, Тарасівці, Тарасо-Григорівка, Кобзар тощо. Загалом ім'я Шевченка носять триста п'ятдесят два населених пункти. Понад ста мовами перекладені твори Шевченка. Зокрема, Шевченків заповіт ста сорока семи мовами народів світу. Портрет Тараса Шевченка прикрашає стогривневу купюру, тому число сто також асоціюється у нас із Тарасом Шевченком. Могила Кобзаря на Чернечій горі у Каневі – це місце щорічних паломництв десятків тисяч людей. Шевченко, як поет і як лідер української нації, має мільйони шанувальників не тільки в самій Україні, а й в цілому світі. Його видання різними мовами у різних країнах виходять багатомільйонними накладами. Але на цілій планеті є лише один народ, якому Шевченко присвятив своє життя і творчість – український народ. І існує лише одна держава, відповідальна за виконання Шевченкових заповітів – Україна. Звісно, цифри – це не головне. Але я твердо переконаний, що найбільше б Тарас Шевченко втішився, якби багатомільйонна українська нація багатомільйонними накладами видавала його твори і утверджувала себе не тільки у любові до культури, літератури, мистецтва, а дуже високими показниками свого економічного успіху, внутрішнього валового продукту і рівнем життя. Тому робімо все від нас залежне, щоб цифри, які виявляють ефективність і продуктивність нашої праці, були гідними тих цифр, які розкривають велич постаті Шевченка.